Так, дивись, зупинися. Відразу поясню, до чого веде ось цей твій хаотичний контент. Те, що ти розказала, це про те, що ти робиш просто все в хаосі. То ти сьогодні продаєш, завтра ти якусь користь показуєш, післязавтра там в тебе ефір, ще післязавтра в тебе рілс, і всі оці одиниці контенту, вони в тебе ніяк взагалі не пов'язані. Плюс оце твоє питання про те, скільки якого контенту у відсотках має бути. Це колись СММщики, коли продавали свої навчання, вони завжди говорили про те, що має бути якась певна кількість контенту, і прямо деякі експерти, я знаю, вони прям вимірювали, а скільки в них по відношенню сьогодні там особистого контенту, там 5 чи 10 сторіс, а скільки залишилось сторіс тоді на експертний контент. Ти розумієш, це взагалі така нісенітниця, яка ніяк взагалі не впливає на твої продажі. Тому оцей твій хаотичний контент, який ти робиш, різні одиниці контенту, які взагалі в систему ні в яку не пов'язані, вони ж тебе ведуть в нікуди. Вони тебе ведуть до якогось там вигорання, до якоїсь прокрастинації, тому що ти результату не отримуєш. Ти розумієшся, видно, що ти десь в чомусь розбираєшся частково в продажах, ти розумієш свою цільову аудиторію, але в тебе немає ось цієї системи. А коли ти робиш все це в хаосі, коли ти нічого не прогнозуєш, коли ти собі контент-стратегію, наприклад, там на запуск не прописуєш, там не дивлячись, чи ти через запуск класичний робиш, чи ти через постійні продажі продаєш, да? Коли в тебе немає стратегії цієї системи, ти просто йдеш в нікуди, і ти нічого не зможеш спрогнозувати. А коли ти чітко знаєш, що я роблю ось таку-то, таку-то одиницю контенту в такий-то день, і я відслідковую конверсію, скільки вона мені приносить заявок, то саме тоді ти будеш і розуміти, скільки в цьому місяці ти заробиш, да? Або якщо ти хочеш підвищити свій дохід, ти будеш знати, що якщо в цьому місяці я там зробила 5 тригерних сторітелінгів і я з них заробила 1000 доларів, то для того, щоб в наступному місяці я зробила 2000 доларів, мені треба трішки нагнати аудиторії нової, прогріти її і плюс зробити там не 5, а, наприклад, 7 тригерних сторітелінгів. Ну, дивлячись ще відслідковувати, на які теми, як реагує аудиторія. Ось тому хаос, він ніколи нас ні до чого не призводить. Дивись, блог – це той самий бізнес, який і, наприклад, офлайн бізнес. Це або ти тримаєш якусь там свою фірму, розвиваєш, да, якусь свою контору, або ти розвиваєш свій блог. Це то ж саме, це та ж сама робота, на яку треба ходити щодня і в якій має бути так само побудований якийсь певний план дій.